Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже ніжний, легкий і неймовірно смачний полуничний десертик. Готується він дуже просто і для початку до 350 г полуниці додаємо 100-150 г цукрової пудри. Всі пропорції ви, як завжди, знайдете в описі до відео. Якщо полуниця не солодка, то додавайте пудри більше, тут вже на ваш смак. Після того, як все об'єдналося, додаємо сметану, жирність неважлива, я додаю 15% і її потрібно 150 г. Знов добре перемішуємо і підготуємо желатин. 15 г желатину треба залити водою, води потрібно 20 г і залишити все це на 5 хвилин. Після цього підігріти в мікрохвильовці і перемішати. Важливо не доводити цю масу до кипіння. До цієї желатинової маси додаємо 2-3 ложки полуничної маси, добре перемішуємо і вливаємо тоненькою цівкою. Десерт вже майже готов, залишилось лише добре все перемішати і розлити по формам або келихам. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 1-2 годинки для того, щоб десерт застиг. Обов'язково спробуйте приготувати цей десерт, це дуже смачно і легко. Дякую за вподобайку і до нових зустрічей!